Центр Ромнів, який пам'ятають наші батьки, скоро перестане існувати, але все ще збереглися такі куточки. Всім привіт! Ми знімали різні закинуті куточки Ромнів поруч із новими будівлями. Але ось випадково зробили відкриття. В ось цьому пеньку старої тополі росте один із найрідкісніших грибів. Гриб Вольварієлла шовковиста. Мені не доводилося цей гриб бачити навіть в найглухіших місцях нашої області. Але ось він тут є. В місті, в пеньку. Просто в місті Ромни. Подивіться, який він за розміром. Уявляла. Ось так, якщо цей гриб викрутити чи вирвати, я не знаю, називається це як хочете, то великої шкоди для грибниці не буде. Тому що тут гриби ще лізуть. І другого, і третього порядку. А цей гриб не дарма назвали шовковистим, повинна я сказати. На шапинці у гриба наче хутро. А до речі, він ще й їстівний. До зустрічі! Нас чекає багато подорожей та експериментів.